Мир, дорогі! Дуже цікава проповідь, прямий ефір кожної неділі на каналі Місія Слово Боже, де наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, Божі люди, які віддали своє життя заради Христа та Євангелія, і на сьогоднішній день вони проповідують істину Слова Божого, щоб кожна людина пізнала Бога і ставала вільною. І ви знаєте, почула я для себе, що в Старому Завіті були, дійсно, люди були грішні, вони і за свій гріх вони мали приносити великі жертви. І на сьогоднішній день людей багато, ми всі є грішні, але ми всі кажемо, що ми чуть не святі, ми вже будемо в Царстві Божому. Але ми навіть не знаємо, що таке Царство Боже і де воно знаходиться. І коли його навіть апостол запитували Ісус, де ж то Царство Боже, Ісус сказав, не ваша справа, ви маєте що робити? Покаятися і вірити в Євангеліє. Бо після Іоанна Хрестителя ми вже всі маємо охреститися водою і омитися водою, і хреститися в Отця, Сина і Духа Святого, покаятися, змінити всі свої гріхи, йти за Ісусом Христом, проповідувати Євангеліє.